Сестри монастиря святого пророка Іллі продали квартиру у Львові, де мешкали сестри в час підпілля, і законно купили каплицю по вулиці Плуговій, шість. Це є документи, які підтверджують, що сестри є законними власниками каплиці по вулиці Плугова, шість.
Митрополит Шептицький дали нам таку назву під покровом святого Ілії Пророка.
Наш монастир в Суховолі забрали, який нам заснував Андрій Шептицький, митрополит. Ну і, і держава нам не віддає, вони зробили школу і нам віддати не хочуть. Але Господь Бог змилувався над нами. Ми продали у Львові нашій сестрі квартиру і купили собі капличку у Львові. І тепер я дуже задоволена. Маємо де молитися, і там правляться служби Божі. Там є наша правдива католицька віра. І я тим дуже задоволена, що Господь Бог вислухав нашу, наші молитви не пропали.
Попередній власник, який купив каплицю, яка вже використовувалася як склад, пропонував цю напівзруйновану каплицю і проводу У Ге Ка Це та редемптористам за ціну, яку сам за неї заплатив. Оскільки вони не проявили інтересу до каплиці, то сестри використали цю можливість і купили її. Вони набули її у свою приватну власність, вже як треті добросовісні набувачі. Редемптористи двадцять років після того, як Україна стала вільною, раптом згадали, що за царя Гороха ця каплиця була їхньою. Незважаючи на те, що сестри купили каплицю за свої гроші, після того, як продали свою квартиру у Львові, редемптористи та провід У Ге Ка Це хочуть їм вкрасти каплицю. Владика Ігор Возняк звернувся до Львівської міської ради з абсурдною вимогою, щоб каплицю приватному власнику, тобто сестрам, відібрали і дали проводу У Ге Ка Це. Редемптористи мають у своїй власності низку кращих архітектурних споруд міста Львова, але чомусь їм бракує тільки одного – вкрасти сестрам напівзруйновану маленьку капличку на Плуговій, хоч вони протягом двадцяти років не проявляли жодного інтересу. Не маючи жодних законних середників, як її відібрати від нас, почали розпалювати в людях релігійну ненависть. Провід У Ге Ка Це та редемптористи поширюють на сестер брехні, що вони є сектою, і нагло обзивають сестер сатаністами. Цими сугестивними брехнями вони зомбують людей, зловживаючи довір'ям вірних, які не можуть повірити, що священник або монах міг би так безсовісно брехати.
Що то, ось, то є секта, ми секти не хочемо.
Ні, а чого не дасте зробити?
Ну а як же, Во- Возник то знає все. Чесно, я була в Возняка лічно.
Редемптористи почали приходити з групою людей під каплицю по вулиці Плугова, шість. двадцять четвертого червня вже черговий раз приходять сюди люди під нашу каплицю і нас обзивають.
Які маєте аргументи, що ми є секта?
Секта.
Які, скажіть, конкретно аргументи?
Не хочу я з вами.
Які конкретно аргументи?
Я не хочу з вами говорити.
Чекайте, ви, ви, ви мене образили. Почекайте, ви так підходите тепер, ви мене образили, назвали сектою.
Відійдіть, будь ласка, від нас. Ми до вас до не приходили.
Ну ви мене, скажіть, ви мене образили, ви мене назвали сектою.
Ми до вас до не приходили. Не приходили.
Ні, та пані, та пані назвала мене сектою.
От напевно.
Нехай дасть аргументи, чого так називати.
Від кого люди почули очорнення на правовірних сестер, що вони є секта? Де є корінь релігійної ненависті? В пастирському листі Гузара, в памфлеті Львівської архієпархії, на веб-сторінках У Ге Ка Це, на Рісу і в церковних часописах почали нас безпідставно очорнювати, що ми є сектою. Люди мусять вірити проводу У Ге Ка Це без аргументів. В п'ятницю увечері ми розпочали молитву. Приходить група від редемптористів і не долучається до нашої молитви, але хоче її перебити, бо приходять не молитися, але цілеспрямовано провокувати. Цей пан працює на фірті у монастирі редемптористів на Підголоско і прийшов сюди нібито молитися. Він проговорився, викривши справжню мету їхніх молитов – вкрасти нам каплицю.
Ну а чому ви приходите під нашу каплицю?
Ми, від, ми відберемо її.
Ну як ви відберете? Ну як ви відберете?
Так виглядала молитва тих, провідниками яких є редемптористи.
Ви покажіть дозвіл.
Жінка,
Я тут виросла, я тут виросла.
А то є наша.
Перепрошую, жіночко, чому ви мене били і штовхали?
Редемптористи і провід У Ге Ка Це, на жаль, зомбують людей, які потім стають жертвами їхньої брехні, створюють напружену ситуацію та ненависну атмосферу і тиснуть на органи державної влади, щоб ті допустилися крадежу.
Я вже своє заробила.
Тримайте руки при собі.
І ви також тримайте руки.
Ви, а ми тримаємо.
Клад, але богомольня ваша.
А ви взагалі прошу.
А ціль наша те, що то буде наше.
Ця жінка прийшли, каже, що вони прийшли нам вкрасти цей, цей е, наш монастир, наш Скажіть, як ви називаєтеся?
Як вас звати?
Ми заберемо.
Не крадіть і, і будете відповідати.
Молитва дуже побожної молільниці.
Ти зрозумієш чи ні?
А скажіть, Скажіть тепер, чому ви сюди
І тебе так само там не... А чо, мені ще так хоче?
Яка ваша ціль цього приходу? Скажіть, ви хочете нам вкрасти?
І То моє буде, і то я буду тут моє.
Хочете нам то Ви хочете нам забрати, то є Наше.
від нас. Забрати ваше?
А ви хочете...
Ніфіга.
Вчора, вчора залізом йшли з кам на камеру.
Ніколи
Так.
Сховай!
Прошу пані!
Редемптористських чергових молінь також не пропустила пані, яка вже раніше погрожувала нашій сестрі, що заб'є її.
Ти ще раз будеш знімати, тебе заб'ють. Просто візьмуть.
А ну зніміть її, за то, то треба в міліцію дзвонити.
Сказала, що сестру є. Ця пані, будь ласка, зніміть її. А тепер сказала, що запросто.
Я є пані, а ти є чмо болотне. Розумієш, я є пані, а ти є чмо.
От за ці слова ви будете відповідати, тому що ви очорнили сестру.
Яку сестру?
Монахиню.
Ти монахиня?
Сестра монахині.
Та ти сатаністка.
О, оце є теж очорнення.
Сказати про монахиню, що вона є сатаністка, є ознакою високого ступеня зазомбованості з боку апостатичного проводу У Ге Ка Це та втрати совісті і розуму.
Ви зомбуєте людей всіх.
Саме ці слова відносяться не до сестер, але до апостатичної ієрархії і їхніх жертв, як можна чітко побачити на цих страшних плодах проводу редемптористів. Зненацька
Та пані кинула на сестру. Такі християни, такі, такі християн сюди приводять, так.
Отакі християни У Г К Ц. Так, з церкви Йосафата і ті, що належать до монахів-редемптористів.
за це несе відповідальність апостатична ієрархія, яка розпалює релігійну ненависть між вірними.
Яким правом ви, от що ви зробили з сестрою?
А хто? То я зробила?
З вашої групи?
Сестри підійшли запитатись присутніх священиків церкви святого Димитрія, що мають означати такі їхні провокації. Очевидно, що вони не мали чистого сумління, бо відразу ж почали втікати.
Прошу сказати, як ми маємо зрозуміти отакий вигляд сестри? Прошу сказати, ви ж є чесні, сестру отак е, кидати на неї, таку розпалювати ненависть, то так священники роблять.
Отче, а чому ви тікаєте? Отче, чому ви тікаєте?
Кого, кого ми з вас зачепили? Кого?
Ваші люди зробили так.
Ми нічого не нарушаємо, ми до свого прийшли. Ми не можемо бути.
То є священик, висвячені, висвячені
Я питаю, ну, я питаю вас. Пане Василю, пане Василю.
Дайте нам відповідь на одне питання. Гомосексуалізм гріх чи не гріх?
Ви мене звинувачили в гомосексуалізмі?
Ні, ви мені скажіть, чи то гріх?
Чи то є гріх, чи не гріх?
Що? Гріх.
Значить, ви проти гузара. А ворожіння то є гріх чи не гріх?
Забирайте ще.
Найголосніше сьогодні молилася ця пані.
Куди ваш? З дитинства мені не було ще п'ять років чи три. Я маю пенсію, я живу, а ти за дурняка живеш.
І я маю пенсію.
Там і там, і там.
Під час спецмолінь неодноразово прозвучали грубі очорнення, які є гріхом проти Святого Духа.
Сатани, сатана, фу.
А хто вам сказав?
То що за чорти, чорти?
А хто, а то вас хто так навчив?
Ти ж їм вуги там, іди.
Головним винуватцем цілої цієї ненависної кампанії є провід У Ге Ка Це. Люди приймають їхню сугестивну брехню без жодних аргументів, а це є знаком зомбування і фанатизму.
Ми до вашої церкви не сатани, вони сатани.
Ви що, до неба підете? Зразу до неба.
На місце подій прийшли редемптористи, головні винуватці розпалювання релігійної ненависті. Коли сестри хотіли підійти до них, то зманіпульовані ними люди загородили сестрам дорогу.
Я, я перепрошую, я перепрошую.
Чого не пускати? Чого не пускати? Ми хочемо пройти.
Моніка, Моніка, Моніка.
До нашого священника нема що йти, майте свої. До побачення, все.
Ну як немає?
Не маєте ви до нашого священника йти. Вибачте, вибачте. Ви йдіть на службу, ви відправляєте. Сонце дороге.
Цей чоловік давав вказівки людям, як хитро можна вкрасти сестрам каплицю, а це через збір підписів та маніпуляцію громадськістю через інтернет. Коли настоятелька монастиря запитала редемпториста, чи мають дозвіл на розпалювання релігійної ненависті і крадежі каплиці сестрам, редемпторист на це їй гордо показав архієрейське благословення Возняка.
Ви настроєні людей. Що ви нас обізвали сектою.
Ви сказали, що ми секта, і ваші люди повторяють по вас, що ви є, що ми секта.
І тепер люди монастиря.
Папа Римський, у вас хто?
Але ви нас назвали, обізвали сектою.
Ви нас обізвали сектою. Так, і ви всіх людей накрутили. Ви. І далі так скажуть.
Ви, ви, так, і то ви.
Секта догналів. Ініціатор цього заколоту.
Хто є сектою? Той, хто проповідує єресі. В книзі «Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузаром до постконфесійного християнства» екс-глава У Ге Ка Це публічно проповідує єресі. Він не лише заперечує основні правди християнської віри, але заперечує і папство.
Ми, в згоді з цілою церковною традицією, визнаємо обоє – правдиву католицьку віру і папство. Екс-глава У Ге Ка Це Гузар у своїй книзі «Бесіди» заперечив папу як главу церкви. Він сказав: «Кум Петро – так, суб Петро – ні». Це означає мати авторитет на такому самому рівні, як Петро – так, але бути під ним, приймати його як главу – ні. Апостатична ієрархія виступила проти цілої традиції папства. Знак антипапства є також в тому, що Гузар в своїх храмах і під час кожної літургії наказав називати католиків всіх вас православних християн. Православні не визнають папства. Правовірні сестри визнають папство і тому не є ні схизматиками, ні сектою. Головним винуватцем цілої цієї ненависної кампанії є провід У Ге Ка Це. Йдеться про розпалювання релігійної ненависті, яка згідно Кримінального кодексу карається позбавленням волі від двох до п'яти років. З погляду Божого закону йдеться про гріх проти Святого Духа. Цей редемпторист публічно визнав свою єдність з апостазією. Цим він на себе стягнув Божу анатему згідно Галатів один вісім дев'ять. Він святі тайни і святі літургії вже служить неправосильно. На людей, які є з ним в єдності, стягує не Боже благословення, але прокляття. Те, що відноситься до нього, відноситься і до кожного священника, який залишається в єдності з апостазією церковної ієрархії. Ця боротьба апостазії проти правовірності заторкує цілу церкву і в повній мірі відобразилася на позиції редемптористів-апостатів стосовно правовірних сестер.